Від початку повномасштабного вторгнення Миргородська громада стала прихистком для багатьох внутрішньо переміщених осіб. Ще в березні з прифронтового селища Нью-Йорк, що на Донеччині, до Миргорода приїхала Тетяна Красько. Жінка говорить, у себе вдома активно займалася громадською діяльністю. Тепер, змінивши місце проживання, не може сидіти без роботи.
Ми написали великий проєкт, який називається ВПО як ресурс для розвитку громади. І цим проєктом ми хотіли показати, що переселенці можуть бути корисними для громади, а громада може стати справжнім домом для переселенців.
У рамках проекту, продовжує пані Тетяна, вже провели перший захід. Переселенці, об'єднавшись із місцевими жителями села Хомутець, зайнялися благоустроєм поблизу садиби Муравйових апостолів.
Ми хочемо пригорнути увагу до цього пам'ятки садово-паркової архітектури Хомутецького парку і долучаємося до ініціативи коледжу «Сади перемоги». Ми висаджуємо дерева. Дерево як символ життя. Все це, що буде напрацьовано під час цього проєкту спільними зусиллями мешканців і переселенців, воно залишиться в громаді Хомутця. І ми хотіли б залишити слід по собі.
У Хомутецькому парку, який, до речі, є одним із чотирьох на Полтавщині парків пам'яток садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, учасники акції посадили 50 плодових дерев, які були закуплені в рамках проекту ПРООН ЄС за діалог за фінансової підтримки Європейського Союзу. Директор Хомутецького фахового коледжу Сергій Шинкаренко розповідає, ініціативи внутрішньо переміщених осіб підтримують із задоволенням. Ще навесні посадили горіхову алею, а тепер фруктовий сад.
Сьогодні зустрілися із нашими друзями, які разом спільно працюють із нами на території Хомутецького фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету. Вирішили посадити фруктовий сад. Яблука, черешні, вишні. Можливо, колись зустрінемося разом з ними і посмакуємо плодами цього саду.
Загалом громадська організація «Студія громадських жіночих ініціатив» на чолі з Тетяною Красько в рамках проекту «Внутрішньо переміщені особи як ресурс для створення розвитку громади» планують створити кімнату спільного простору для переселенців. Хочуть провести велозабіг та організувати великий захід під назвою «Колективний вплив», залучивши до нього місцевих жителів Хомутця задля вирішення проблем розвитку села.